Під наглядом поліції у сесійній залі, окрім депутатів, зібралось півсотні містян. Сюди вони прийшли, аби не допустити забудову замкового узвозу, розповідає черкащанин Олександр Бойцов.
Это считается как долина роз.
Ця територія вважається як долина троянд, місце для відпочинку містян. Якщо там побудують багатоповерхівку, там не буде вільного доступу до території. Для дому, наприклад, треба парковка, це всі машини на узбережжі будуть стояти. Я взагалі не уявляю там якесь будівництво.
Є повне несприйняття цієї житлової забудови поверхової в громадою. Я думаю, що це місце призначено для інших речей, ніж багатоквартирні житлові будинки.
Торік, 10 грудня, на сайті Черкаської міськради була опублікована петиція з проханням зупинити забудову. Депутати підтримали її частково, розповідає учасник акції Сергій Макаренко.
Там йдеться виключно про пункт про проведення громадських слухань, але навіть при цьому в кінці цього проекту рішення вказано, ніби так, на думку міської ради, що громадські слухання мають виключно рекомендаційний характер.
Таке рішення містян не влаштовує, тому сьогодні вони вимагають, аби депутати виконали усі пункти петиції, додає Сергій Макаренко.
Ця петиція там буквально за 2-3 дні набрала рекордну тисячу голосів. Ну, тобто ми розуміємо, що запит народу є, тобто на це питання, і, звісно, хочеться, щоб депутати також цей запит підтримали. Основні вимоги: перше – це скасувати містобудівну документацію, яка видана забудовнику на замковий узвіз. Друге – це провести громадські слухання. І третє – провести конкурс проєктів, де має бути визначено облагородження цієї земельної ділянки.
Через 20 хвилин після початку засідання без обговорень та коментарів депутати підтримали петицію. За проголосувало 30 осіб, 5 утримались.
Є рекордна кількість голосів, яка підтримала дану петицію. Це говорить про те, що громада вважає інше функціональне призначення за даної земельної ділянки.
Депутат від партії «Черкащани» Нарек Казарян за це питання не голосував.
Кожен громадянин має право створити петицію, так само, як і кожен депутат має право або підтримати, або не підтримати. Ну, от, я думаю, що дана ситуація влаштовує всіх. Люди були почуті, а далі вже подивимося по ситуації.
Секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін зазначив, чіткої відповіді, що буде далі з замковим узвозом, нині немає.
Дана петиція не відповідає вимогам чинного законодавства, тому що сесія Черкаської міської ради не надає і не скасовує містобудівні умови. І прийняття петиції має декларативний рекомендуючий характер.
Ветеран полку «Азов» Ярослав Лисенко виступив на сесії із проханням зробити ревізію захисних споруд, які розташовані в обласному центрі.
Цих захисних споруд у місті Черкаси біля 100.
Вчора ми спільно з Дмитром Кухарчуком провели довільну ревізію не всіх бомбосховищ, а біля 10. Хотів би сказати, що вони всі абсолютно в жахливому стані. Я прошу вас залучитися підтримкою ветеранської спільноти і волонтерської спільноти і разом спільними силами провести ревізію.
Всі кошти, які необхідні для реконструкції, поліпшення даних об'єктів, будуть надані сесією Черкаської міської ради.
Також депутати сьогодні визначили балансоутримувача для скверу Придніпровський, створили мережу закладів культури та затвердили програму моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря на 5 років. Загалом депутати розглянули 16 галузевих питань та 180 земельних. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.